Вітаю вас! Ви, напевно, чули цю цитату, яку приписують Сократу. Ну, Сократ вряд ли її говорив. Взагалі, Сократ ніколи нічого не писав. Дуже багато цитат, які йому приписують, це цитати народні, але дуже вдалі. І от ця цитата, я думаю, вам відома. Що якщо вам повезе, у вас буде хороша дружина. А якщо не повезе, ви станете філософом. <laughs> Ну, можна і так сказати, але давайте я вам відкрию маленьку таємничку. Дуже маленьку. Ні, це я і для чоловіків, і для дівчаток, і для всіх. Кожен заслуговує того, що хоче. Ну, чесне слово. Знаєте, ну я ж не скажу, що я там психолог, але я ще економіст, аналізую. І ви ж розумієте, скільки я бачив різних подій і скільки, ну, випадків в своєму житті. Знайомих, мало знайомих, дуже знайомих і так далі. Невже ви думаєте, я не бачу, як, наприклад, там, чоловік залицяється до дівчини і розуміє, що він робить. Чи дівчина, що називається, ну, там, кокетнічає або старається підманити хлопчика або чоловіка. Бачу, це дуже замітно. Страшенно. Навіть коли говорять, та ні-ні-ні, я не така, та перестань. З іншої сторони, звертаю вашу увагу, звертаю. От дуже не часто, а я сказав би завжди. Кожен чоловік і кожна жінка, якщо і шукає собі там, ну, <laughs> партнера по життю або друга по життю, вона шукає те, що хоче. А потім, коли лається, ой, як погано! Я говорю, хвилинку, ти ж сам таке добро шукав. Не вірите? <laughs> Мене знайомий мого віку. Ну, в школі вчились, щоб ви зрозуміли. Ну, зараз вже він так же трошки степенився, а в молоді роки він так... Було, що як? Це вона... Чому? Дивіться. Він, звичайно, такий хлопчина, але маминий синочок. Ну, буває, чого ні. І він знайшов собі дружину. Маму. Ні, вона не мама, ну, але він знайшов, знаєте, от він знайшов. Причому, саме цікаво, в нього ж, я ж бачив в нього, які були другі дівчата, але він вибрав іменно цю. А потім він, ой, да, так ти ж знайшов собі маму, що ж ти хочеш? І вона з ним, ну, скажімо, вела як мама. Тобто, да, вона, скажімо так, ну, От починаючи з того, що він, ну, от, компанія зібралась, і він їй звітує, ну там через кожні півгодини, де він і що, по телефону <laughs> дзвонить і так далі. Чому? Тому що, да. Так ти ж сам таке знайшов. Ти ж сам хотів маму, ти ж не дружив, ти шукав, да, вона, причому вона господарська, все робить там. От знаєте, як вона, але, от вона, да. І він недоволений, задоволений, а що ж ти хочеш? Ти ж сам же шукав, ти ж не захотів іншу. Ні, ти взяв цю, да, а тепер претензії. Ну зараз, говорить, ти ж вже постарів, так вже так спокійно реагує. Але да, таке, ну воно видно зі сторони, що вона до нього відноситься як до сина. Розумієте? Ну, опікає постійно. Ви скажете, команда, да. Але без неї, от така ситуація. Ще приклад. У мене <laughs> є знайомий, причому відносно молодий, говорить, ой, я б хотів би, щоб дружина в мене була, знаєш, така спортивна, там, така активна, щоб любила мандрувати. Я б так говорю, а ти? Ні, я його просто знаю, а ти? Ти ж не спортивний і не активний. Ні, я не заперечую. Те, що ти, ну, скажімо так, з друзями там можеш відпочити на шашликах, це назвати спортивне якось тяжко. Ні, звичайно, ні, не пане мало, працює і так далі. Але я говорю, ну ти ж ні. Ну це нереально, ну ти ж сам же не такий. А ти хочеш від своєї, а в нього є дружина. Ти хочеш від неї, щоб, ну так не ну я розумію, що вона, ну як би сказати, я розумію, чого він так. Звичайно, він там надивився фільмів, так, там, саме, йому хотілося б, щоб в нього така, знаєте, дружина була, знаєте, така, ну, супер-пупер модель, спортивна і так далі. Рідненький ти мій. Я все розумію. Але ти сам не супер-пупер модель. Тому не мороч голову. Да, я розумію, що в тебе є деякі запитання до красоти своєї дружини. Не заперечую. Я розумію. Ну, вона звичайна дівчина, да, як подивитися, ну до моделі, ой-ой-ой. Так що ж ти хотів? І це теж така ситуація. Потім оце саме любиме запитання. От дівчата, вони всі думають тільки про гроші. По-різному, <laughs> чесно слово. Хлопці частіше всього думають про гроші. Да. Ні, тут все дуже просто. Дійсно, в деякій мірі, якщо це у вас сім'я, немає значення, оформлена, не оформлена, є діти, нема, але, як правило, дійсно, жінки перші задумуються, щоб в сім'ї були гроші, ну, на життя. І дійсно, вони буває піднімаються, питання, це логічно, щоб в сім'ї було. Хоча я зустрічав людину, яка, от це чоловік, він був в сім'ї розпорядник. Там дійсно ситуація була така, що ну, дружина зовсім цим не, ну, вона була настільки далеко. Ні, хороша, нормальна дружина, але це не її. От господарство, це не її. Настільки не її повністю.
І він всім займався. Абсолютно. Починаючи від закупівлі харчів і так далі, і плюс готування їжі, це він займався. Да, були моменти, якщо треба щось там зробити, він не робив, наймав і так далі. Ні, саме цікаве, він заробляв гроші. Але ну, по ряду обставин він знав, що дружина не для цього. Ну, причому, наскільки я так розумію, ну, десь лаялись, десь було, так? І він дійсно, от, я так розумію, що гроші він дружині давав, там, <laughs> тому що він всім розпоряджався. То у нього була така система. Так склалося. Ну, чому б ні? Тим паче діти були, все були. Тобто, от він головний, а всі остальні там вже на підхваті. Так що це дуже індивідуально, ужасно. Але треба, щоб в сім'ї був один все-таки касир, без цього ну ніяк. <laughs> Ну ніяк. Ну не працює по-іншому. Ні, я не заперечую, можливо, ви такі суперхіппі, що можете без нічого, але надовго вас не вистачить. Тому що я точно знаю, що дуже багато сімей розвалювалось, коли закінчувались гроші. Ні. Хоча вони розповідали, але ж я ж бачу, що причина інша. Да. Що стосується дітей, я знаю, що є такі думки, типу діти об'єднують, створюють. Не завжди. Є дуже багато сімей, де от народилась дитина, і чоловік ушов, або ну, розпадається. І навпаки, нема дітей, сім'я. Це не від цього залежить абсолютно. З іншої сторони, буває проблема, коли дитина випадкова. Це саме трагедія. Тоді батьки відносяться до неї дуже негативно, вона це відчуває і життя нема. Так що випадково не треба. Ні, я б зразу, це саме жахливо. Розумієте, воно, може вам незамітно, зі сторони дуже замітно, як відноситься до дітей. А якщо я говорю, от випадкова дитина, це трагедія. Ну, щоб, розумієте, звичайно, хто дитині скаже, що ти випадково. Ні. Але це відчувається. І така ситуація. Так що це от саме-саме. Бажано, щоб дитя було бажане. <laughs> Тоді саме краще. Так, да, ви знаєте, що на сьогоднішній момент є, ну, використовують там от штучне запліднення і так далі. Ну, мало того, я навіть, дивіться, от відносно молода пара. І то штучне, я, ну, знаєте, я ж мог спитати, говорить, а чому? Ну, що у вас? Говорить, ні, ну, от, щоб ви зрозуміли, говорить, ні, ну, не обов'язково, але от вони так подумали, що нехай фахівці, от щоб було все правильно, щоб випадково не. <laughs> Тобто, щоб ви зрозуміли, вони дійсно зробили штучне запліднення, ну, тому щоб було все правильно. Щоб, от, щоб там ці гени правильно порозкладувати. Так в них, ви знаєте, що, як правило, двоє народ, там, як правило, старе, щоб двоє, і там двоє дітей, да, народилося. Але там дійсно, от, скажімо, вони, ну, от вони хотіли дітей, є діти. Реально. Не випадково. Це дуже важливо. Це теж так.
Що стосується самого цікавого. Дивіться. Історія знає багато випадків. Моя історія. Коли, скажімо так, дівчата виходили за гроші, а потім виявляли, що грошей там нема. Да. Ні, то він бізнесмен, але ж розумієте, вона ж общий баланс не бачить. Вони ж не зовсім розуміють, що він то без брак. <laughs> Такі випадки були. І тут теж цікава ситуація. Були випадки, коли отакий дівчина, ну, прямо розумієте то слово, вона значно молодша, він дійсно бізнесмен, вона його, ну, давайте так, окрутила, це факт. Тому що було видно, як вона <laughs> його там підбирала собі під руку, це було дуже замітно. А вийшла ситуація, коли вона його, так сказати, одружила на собі, прямому це слово. Потім вона подивилась, а в його бізнес то, так сказати, в жахливому стані. Вона його відвинула, стала керівником. Чесне слово. Це був, ну це рідкий випадок, це дуже, а таке було. Частіше всього, дійсно, якщо така меркантильні відносини, вони швидко розпадаються. Знову таки, не забувайте, що дружина це не, як сказати, і дружині теж треба розуміти, що бізнес на грошах він тримається, поки є гроші. Але дуже часто виникає ситуація, що ну, гроші є гроші. Їх буває недостатньо або так далі. І це дійсно тримається слабенько. Хоча я не заперечую, от у мене є знайомий, він навіть був народним депутатом. Там ситуація дуже проста. Батьки одні багаті, другі багаті. Їх поженили. Причому, що називається, я так розумію, вони, ну, скажімо так, підкорилися. Тому що, ну, сперечатися з батьками було складно. Тому що все-таки там, якщо б не батьки, фіг би він був народним депутатом. Ви що зрозуміли. І дружина, я так розумію, теж йому там сказала, от, теж так сказати. І от їх, що називається, поженили. Да, все є, завалили всім чим, ну, батьки не бідненькі, да, вони дуже вдало там. А далі вийшла ситуація, що вони якось так жились. І, ну, звичайно, ви скажете, час. Ну, зараз їх зустріну, ну, понятно, що їх вже трошки, так сказати, побільше. Уже діти підросли. І от якщо б хто б їм зараз би нагадав, що їх фактично, як би сказати, поженили за гроші на гроші, то вони б, напевно, б не згадали. Саме цікаво, що от батьки були дійсно круті, а в нього все-таки хисту немає. Ні, він не бідний, звичайно, да, воно ж там те саме залишилось, але частину все-таки втратилось, розповзлось і так далі. Так що така ситуація буває. Да, я знаю, що на сьогоднішній момент багато випадків, коли поженились, розвелись, ще поженились, ще розвелись і так далі. Да. Уже нема такого законсервованого, що на все життя і так далі.
Дуже по-різному, але звертаю вашу увагу. Звертаю, ось звертаю. Дивіться, який момент. Час, час. У мене є знайомий, хороший малий. Як сказати, він дійсно в молоді роки був супер-пупер. Ну, знаєте, язик підвішений. Причому, ну, такий, я би сказав, я подивилися, сказати, мачо. Ні, ну дійсно такий. І він користувався такою популярністю в дівчат, що просто неймовірно. А зараз він не користується. Ну, <laughs> я час пройшов. Причому, розумієте, якось воно так відбулось дивно. Знаєте, от як обрізали. Я от не знаю, от чесне слово, я не знаю, як оце дівчата визначають, підходить, не підходить, <laughs> чесне слово. Але, ну от він, ну, супер, там, я не знаю, в нього, напевно, були моменти, коли там 10 коханок одномоментно. Ні був. Ну, він такий популярний був, ви собі уявити не можете. А потім, хоп, і не одної. Мертвий. Він, мало він намагається, а пам'ятаєте, що виходить, яка ситуація? Що кого він намагається, вони або ніякі, ну, знаєте, всяке ж теж буває. Або, як би так сказати, з нею розвелись, <laughs> тому що, не дай Боже. Ну, просто дійсно, ну, там, да, от є жіночка і так далі, але коли те саме, ти ж розумієш, що з нею жити не можна, ну, складно. Тому і вона і в розводі і так далі. І звичайно, що так оці на його клюють якось. А ті, кого він хоче, вони навіть не звертають. Ну, я розумію, вже не той час. І розумію, що він вже не той матч, і вже коли він там намагається, ну, вже не те, вже не те. Час, час, час сплинув! І це дійсно, я так розумію, от він десь втратив момент. Я не знаю, от який вік є граничний, але він тратив, тратив. Ні, йому не 50, зразу говорю, не 50. Давай. Він в мене молодший, щоб ви так зрозуміли. Ну, хоча, да, вже, ні, за 40, да, за 40 є за 40. По-моєму, 42, щось. Ні, ну, щоб ви зрозуміли, що не, тому що і зараз він мучається, він хоче якусь, ні, там навіть не те, що там якась, а хоче якусь дівчину. Ніяк. Намертво. А так от. <laughs> А так от. Бачите, як склалось? Да? Хоча при всьому його таланті. Ну і наостаток. Дивіться, я зустрічав міжнародні сім'ї. Це цікаво. Ні, це цікаво. Мені важко ціни, знаєте, все-таки якби і в мене знайомі. От дійсно буває, Дуже неймовірні мікси. Дуже неймовірні мікси. Коли дійсно такі різні національності, якби женяться і так далі. Да, там трошки по-іншому складається. От, чесно говоря, ні, можливо, я ж всі ж сім'ї не знаю, а от всі мої знайомі, які оці міжнародні, вони дуже відрізняються від українських. Чесно слово. Відрізняються абсолютно. Починаючи від традицій. Ну, от уявіть ситуацію. У мене є сім'я, там чоловік туркмен, а дружина українка. У них 5 дітей. Да. Ні, причому, щоб ви зрозуміли, ні, там він дійсно заробляє, в них є достаток. От, понимаєте, він дійсно на 5 дітей заробляє і так далі. І це осознанно 5 дітей. І дружина, ні, не те, що він ні, вона сама підтримує цю ідею. Мало того, ну, от, знаєте, у них от свої, якби, да? Є дуже цікаво дійсно мікс, коли один взяв дружину армянку, а в них же така ж, вони ж люблять такі діаспори. І він навіть оцей <laughs> вірменську мову вивчив. Вивчив навіть вірменську мову, говорить, за те, що, говорить, ні, говорить, не те, що говорить, а говорить, мені було, а мені, говорить, приємно з нею, ну, от, говорить, мені сподобалося з нею спілкуватися. Невероятно. Буває таке. Ні, ну я розумію, там є свої нюанси, нюансики, і дійсно, <laughs> так що таке. Але, напевно, саме цікаве, ну це дуже молода пара, я її, може, гірше знаю. Там, виходить, чоловік китаєць, а вона українка. Да, тут є маленький нюанс, вони були в Україні і жили, якщо добре знаю. Зараз вони за кордоном. Я так розумію, для їх ну от, в Китай вони вряд ли поїдуть, це їх там своє. Я думаю, що вони десь будуть, ну, можливо, будуть і в Україну вернуться, але в них, розумієте, ця планета. От у них дійсно таке міжнародне сприйняття. Тим паче, що вони познайомились, коли от працювали в компанії, в українській, і от, і говорю, у них от, ну, да, нове покоління, нове таке покоління, яких, ну, от Україна, Україна, там, вони не мало знають. І в них дійсно воно так цікаво, дуже цікаво. Ну, і знаєте, я дійсно як зі сторони спостерігаю. Так що не все так просто. Але реально. І ще раз звертаю вашу увагу. Все залежить від того, <laughs> кого ви хочете. Ну, чесно слово, скільки раз я бачив, спостерігав, спостерігаю, ну видно, що людина, ну, хорошо, от людина шукає там Ти ж береш таке, що ти хочеш. Да, не буває такого, ну, знаєте, це знов таки ситуація. А от ідеальних не буває. Абсолютно. Але ти береш те, що ти хочеш. Ти хочеш, щоб тебе була там домогосподарка, будь ласка, так ти ж не вимагай від неї, щоб вона була фотомодель. Ну це ж нереально. Береш фотомодель, ти не вимагаєш, щоб вона була домогосподаркою. Те ж саме і навпаки. Тому що теж ситуація. Ой, я хочу, щоб він був бізнесмен. Хвилинку, бізнес є бізнес. Буває ситуація дійсно, що в бізнесі то вверх, то вниз, так далі. Це да. Ну, знов таки, ой, я хочу, щоб він там в мене був такий спортивний. Да! Тоді не бізнесмен. <laughs> Ніяк, абсолютно. Знаєте, займатися тим іншим ні. Третій варіант, ну от, знаєте, щоб він там був такий, ну, правильний, не п'є, не курить і так далі. Рідна мене. Да, не заперечую. Ну тоді не вимагайте від нього, щоб він був, що називається, мачо. Тому що мачо і п'є, і курить, і успіх має. Без цього не буває. А так, да. <laughs> Спрацьовує. Так що таке є. Ну і наостанок для всіх. Дивіться, за гроші можна купити все. Це факт. За гроші ніколи не купиш те, що хочеш. Ну, з точки зору протилежного полу. Ні. Ні. Якщо виходити з точки зору такого, як сказати, повії, да, це ти викупляєш. Ну, ви ж знаєте, повії з повії. Або повій. А цікаво, а як чоловіків ти називати? Повій? <laughs> Але якщо ти хочеш дійсно друга, коханця, любимого, ні, гроші там <laughs> ніякого значення не мають, абсолютно. Гроші там дійсно не працюють. Я говорю, що за гроші. Навіть ота, ну, відома ситуація, що о, треба там дівчину, подарунки і так далі. Так, да, це все треба, але це все не головне. Абсолютно. Подарунки – це абсолютно не головне. Головне інше. Наскільки ти хочеш її чи не хочеш, <laughs> підходить чи ні. Тому що дійсно буває ситуація, коли що ти голову морочиш? Ти ж хочеш зовсім інше. Або не хочеш. А так. Так що бажаю вам знайти свою половинку, виходячи з ваших побажань і вашого кохання. Тим паче, це дійсно потрібно. Знаєте, є в мене знайомі, зараз знайомі мого віка, які, ну скажімо так, не мають своєї половинки. І жіночки є, і, як ви розумієте, <laughs> і чоловічки. По-різному. Нічого хорошого. Абсолютно. У мене дуже, ну, хороша знайома, ну просто давно працювали і, знаєте, так. І я бачу, як їй поганенько. Ні, я їй ніколи це не говорю. Лайки ставлю, так далі, але я дуже бачу, як їй поганенько.
І нічого її не рятує. Навіть та обставина, що в неї якби там, ну, хороша робота, зарплата, це... Я дуже добре бачу, як їй поганенько. Я бачу, як вона шарахається, як вона намагається. Але, ну, що я можу сказати, що, рідненька, ти вже в такому віці, коли знайти щось майже нереально. Або ти знайдеш, ну, не знаю, там... Ну, тому що, розумієте, як сказати, якщо знайти зараз навіть такого чоловіка, то це взагалі важко зрозуміти. Тому що в такому віці це або вже якийсь закоренілий холостяк з усіма своїми комплексами, або вже розведений не один раз. Тобто і те, і те гірше. А знайти молодого, ну це буде трошки абсурд, це вже буде твій син, або щось типу того. Знов таки буде конфлікт там, ну як конфлікт, це буде. А так не знайдеш. І от я їй сказати це не можу, я бачу, що вона вона в активному пошуку. Но я їй не можу сказати, рідненька, пізно! Не можу образитися, ви що? Але ж я бачу, що ну ніяк, нічого в неї не вийде, абсолютно. Час втратив. Тому вам бажаю час ніколи не втрачати. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.